Всім привіт! Що, у нас сьогодні на ремонті і на огляді, можна так сказати, ось такий STIHL. Майже, майже оригінал. Ну просто цікавий екземпляр. Все тут гарно так наклеючками наклеєно STIHL. Тут в нас двадцять чотири вольта, літіонні акумулятори, п'ять ампер годин. Все чітко, майже оригінал, так гарно зроблено, резинка. Коротше, будемо його ремонтувати. Зараз я вам детальніше розкажу, що з цією пилкою сталося. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ми погнали більш до детального розбору. Так, давайте трохи історії. Подзвонив до мене знайомий і сказав: Вова, у мене є така акумуляторна ланцюгова пилка. Вона не працює, копія STIHL. Коротше, працює вона тільки з накату. Зараз я вам покажу. Дивіться, тут у нас кнопочка, ми нажимаємо, воно не працює. Якщо ми трошки покрутимо з накату її, вона починає працювати. Давайте. Не працює, ще раз. О, коротше, вона запустилася, гудить. О, знов здохла. Ну, ще раз покрутимо. Ай, не хоче. Коротше, запускається вона тільки з накату, інакше ніяк. Ну... Не хоче вона запускатися. Не знаю, що тут сталося. Можливо, кнопка, можливо, щітки. Зараз ми це все будемо розбирати. Спробуємо її зремонтувати. Не знаю. Напишіть в коментарях, хто купляв таку ж саму. Людина сказала, що то її подарили. Вона коштувала три з половиною тисячі гривень. Це дуже багато за таку, реально. Люди, що, що я вам хочу сказати? Хто дивиться рекламу там в Facebook, в різних там тіктоках, е, по телевізорі, там Макіта за тисячу п'ятсот, за дві тисячі гривень, акумуляторна, з двома акумуляторами, класно там ріже, все, не ведіться на то, то просто дішман. Не купляйте, купіть якийсь відомий бренд, нехай там буде, я не знаю, той джі ті ем, чи той Дніпро М, чи Вітал, заплатіть трошки на тисячу дорожче, але купіть нормально. Я хочу вам сказати, ці пилки однозадачні, вони тільки будуть пиляти одне дерево, брусочки. На цьому все, функціонал закінчився. Купіть собі краще нормальну шабельну пилу. Реально, шабельна пила то є універсальний інструмент. Шабельну пилу ви можете поставити насадку як по металу, як по пластику, як по газобетону, так по дереву і по всьому, що ви хочете. Ви розумієте, це є універсальність. А це під одну задачу за таку суму я б в житті ніколи не купив. Реально. Мій батько до мене каже: Вова, дивись, яка там реклама по, по телеку, там така пилка, я буду сад пиляти. Я кажу: тато, не ведіться, я купив йому шабельну пилу з насадками по дереву, по металу і так далі. І він зараз не натішиться. Не ведіться на ті ципкові акумуляторні пили. Вони однозадачні. Вони підходять для тих людей, які займаються столярством, по столярству питань нема, там кровельники, які дахи криють. А сад порізати, ви раз в рік нею поріжете, акумулятор до чого він вам підійде? Він буде стояти, він просто здохне за два-три роки, тому що ним не будеш працювати. Добре, менше з тим, я вам це все об'яснив. Давайте я включаю на пришвидшено, будемо її помаленьку розбирати, дивитись, що сталося.
Зібрав болтів дуже багато. Дивіться, я покажу, як всередині все виглядає. Тут у нас все на шестернях. Підшипники п'ятдесят три два нуль ер ес. Не знаю, що за підшипник. Ось такий моторчик. В нас двадцять першого нуль восьмого двадцять третього. Тут це просто примітивно, кнопочка пружин, блокировка кнопки, мікрик і все. І більше нічого немає. І тут проходять провода на контакти. Дивіться, що ми спочатку будемо провіряти. Провіримо спочатку оцей мікрик. Чи мікрик нормально працює, чи ні. Зараз я підключу мультиметр і продзвонимо, чи нормально працює мікрик. Зажимаємо. Все пікає. Мікрик у нас спрацьовує, все добре, мікрик працює. Значить, проблема в нас з самим моторчиком. Мені так здається, що тут проблема в самих щітках. Може бути щітки. Зараз я відпаяю цей моторчик легенько, витягну, дивлюсь на його характеристики, якщо, звичайно, вони тут є е, написані, бо дата є, а які характеристики не знаю. І подивимось до самих щіток, бо це є щітковий мотор, не безщітковий. Коротше, зняв я цей моторчик. Ніфіга він не працює, треба буде його розбирати. Підключив я його до другого акумулятора, прокрутив, знов він робить, то не робить. Можливо, треба почистити десь щотки. Зараз я його розберу, подивлюсь, гляну акуратненько з цієї сторони. Подивимося, що там не так. До речі, підшипник вже тут теж піде скоро з ладу, тому що він шумить, слухайте. Він шумить і його треба буде перепресувати. По-перше, дивіться сюди, як тут все на сухо ходить. Тут ні одного мастила. Щось може було таке, я не знаю, але то воно таке помазало. Знаєте, як то кажуть, срали-мазали. І отут таке ж саме. Зовсім все сухо, цей підшипник ще ходить, цей ще добре ходить, а цей шумить. Просто тупо шумить. Я рішив зробити? Я рішив обслужити, почистити оцей моторчик. На якорі я тут зачистив войлочною щіточкою, бо тут нагар був дуже великий. Пасиво, що тут де на якорі, також їх треба чистити голочкою, бо дротиком легенько почистили і все. Тут як я міг, так і відполірував, тому що тут у нас шестерня з цієї сторони, я його не витягнув. Коротше, я думаю, якщо була причина в цьому, бо тут нагар дуже був великий від щіток.
що просто нереальний. Далі самі щітки я вирівняв е- наждачечкою, взяв патичок ось такий, туди-сюди пошморгав їх, буквально вирівняв. Зараз будемо їх назад встановлювати і подивимося, чи буде працювати цей моторчик, чи ні, чи йому настала хана. Все це збираю назад і буду пробувати запускати, буде робити чи ні, не знаю. Толку нічого не дало. Моторчику, походу, хана. От я підключив сюди вже до другого акумулятора двадцять чотири вольта також. І пробую запускати, він не запускається ніяк. Не хоче він запускатися. Напишіть в коментарях, можливо, хтось таки ремонтує е, моторчики. Тому що я по обслужуванню все зробив. В принципі, якор там почистив, щітки вирівняв і все. А і він далі не працює. Кажу знайомому, нехай шукає похожий ось такий моторчик, щоб йому знов запресували оці шестерні ті ж самі, ці випресували шестерні, запресували підшипник і шестерні. І запам'ятайте одне, купляйте краще якогось бренду, а бажано з гарантією. Має різниці якого, головне, щоб більш-менш було відомого і відгуки люди писали нормальні. А це no name, STIHL no name, такого не купляйте. Все, слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.